Віряни цьогоріч відзначають тисячоліття із дня мученицької смерті святих українських князів Бориса та Гліба. Молодші сини Володимира Великого були перші святі, канонізовані на Русі. Напередодні у Вишгороді відбулася божественна літургія, а опісля хресна хода містом, в якій взяли участь майже 1000 людей, і наша Альона Завора.
Урочистості, присвячені тисячоліттю подвигу синів князя Володимира, розпочалися з молебню. Після митрополит Онуфрій провів божественну літургію. В цей день у храмі було більше 40 священників. Так багато представників духовенства тут зібралися вперше. Молилися за мир і спокій українців.
Святі стратотерпці Борис і Гліб – це ті святі, до яких звертаємось у молитвах, щоб вони захистили нашу країну, захистили людей від міжособної брані, між братовбивчої війни.
Святі Борис і Гліб добровільно пішли на смерть. За літописом, аби уникнути війни, князі відмовилися від збройного опору своєму брату Святополку, який хотів посісти київський великокняжий престол. Старший Борис загинув на річці Альті, молодший Гліб біля Смоленська.
Но самое главное, что они проявили смирение, то есть это то, чего очень не хватает. И брат не стал восставать на брата. Ну, то есть для меня все-таки это символ такой любви.
История братьев, их жизнь, их вот мученическая фактически смерть – это урок для прихожан и для меня, конечно. Да, и для нашей страны. Надо относиться к ближним хорошо, чтить родителей, сестру, брата, чтить, уважать, думать все время о них, помогать им, не только словом, но еще и делами. Вот, и жить по заповедям.
Щороку в день пам'яті князів до храму святих мучеників Бориса і Гліба у Вишгороді навідується багато людей. Віряни називають це місце особливим, цілющим, адже тут спочивають чудодійні мощі страстотерпців. Коли храм розбомбили під час Другої світової війни, їх вдалося зберегти.
Він був розрушений, фактично до 90-х років був розрушений, всередині росли дерева, криші, даху не було. За 20 років храм відновлено, збудовано, позолочені купола, розписано. Тобто, дійсно, є всі умови для того, щоб приходити і молитися.
Після заключного благословення люди звершили хресний хід. Віряни та священники пройшлися центром міста до пам'ятника молодшим синам Володимира. Митрополит Онуфрій провів молебень і привітав усіх зі святом.
Святые Борис и Глеб – это те люди, которые сумели сочетать светскую власть с глубокой духовностью. И они сейчас у Бога находятся в славе, и они ходатайствуют перед Богом за нас, грешных, просят, чтобы мы имели любовь между собой. И их уважают все люди, кто знает Бога, кто знает святых.
Альона Завора, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер, Київська область.